Творці і паразити. Глобальна війна, яка йде всередині людства. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розповісти про деякі світоглядні основи. Творці і паразити. Я не просто так вживаю це словосполучення. Фактично, глобальна війна, вона насправді йде саме між творцями і паразитами. Між людьми природовідповідними, морально здоровими творцями і паразитами, браконьєрами, для яких їхнє життєве кредо після нас хоч потоп, які готові все руйнувати, по всьому топтатися, цинічно організовувати різні процеси, в тому числі і надзвичайно кроваві, страшні війни, проливати ріки крові. Після нас хоч потоп. Це явище дуже фундаментальне, дуже глибоке, і для того, щоб його зрозуміти, для того, щоб його осягнути, потрібно сприймати поняття війни розширено. У нас поняття війни в нашій свідомості переважно ототожнене з фізичною війною. Там, де з допомогою зброї відбувається фізичне знищення людей. Одна група, одна армія, декілька армій, союзників проти інших і так далі. І ось це війна. Але це тільки фізична війна. Насправді рівнів війни набагато більше. Я про це знімав колись відео і буду знімати ще. І серед рівнів війни є економічний рівень війни. Для чого завойовувати щось танками, якщо ти можеш це все здобути політико-економічними методами і за безцінь вирвати там в українців надра, землю? Для чого їх завойовувати? Не тільки надра і землю, насправді, а й дешеву робочу силу. Є генетична війна, є інформаційна війна, яка людям також більш-менш зрозуміла. Не просто так всі країни світу кидають мільярди, десятки мільярдів, а то й більше доларів в свою пропаганду, в пропагування своїх ідей, своїх цілей, викривлення світогляду, формування в мільйонів людей, навіть мільярдів людей, світогляду із потрібними їм певними цінностями чи антицінностями. Це все є різні елементи війни. Розуміння природи творців і паразитів в даному випадку є дуже-дуже важливим, тому що людина, яка близька до творців, яка є морально здоровою, природовідповідною, вона аналізує цей світ через призму своїх уявлень, своїх цінностей, свого світогляду. І вона не може зрозуміти, як працюють паразити. Їй це складно усвідомити. От як морально здоровій людині усвідомити, що чи зробити якийсь вчинок, наслідком якого стане смерті десятків і сотень тисяч людей.
Морально здорова людина, в принципі, на такі речі насправді не здатна. А дегенерати здатні. В них зовсім інша, принципово інша система цінностей. І в рамках всього людства відбувається війна між морально здоровими і між дегенератами. Дегенератів можна називати паразитами, можна називати браконьєрами. Браконьєри – це так дуже пом'якшено. Я чому згадав саме про таке формулювання – творці і браконьєри? В свій час, ще під час Радянського Союзу, письменник Гончар написав роман «Собор». Дуже важливий роман, його колись навіть вивчали в шкільній програмі, зараз мені здається, що вже не вивчають. Я цей роман зрозумів набагато глибше вже задовго після школи. Задовго після школи. І він є дуже важливим, тому що фактично Гончар, Олесь Гончар, в цьому романі дуже чітко показує етимологію зла, походження зла, походження отих всіх дегенератів, оцей розподіл світу <clears throat> на моральних природовідповідних здорових людей і на вироджених, які роблять там імітації, які знищують мільйони. Хтось же ж організовує ці всі війни, хтось же ж організовував нам голодомор, репресії і так далі. І це ж не просто так, це все системна організована робота. Через те роман Олеся Гончара є надзвичайно важливим. Є критика роману, здається, її написана паном Денисенком ще в 60-х роках, в часи Радянського Союзу, яка називається «Творці і браконьєри». Це розподіл за світоглядом. Хто має можливість, будь ласка, перечитайте, вона є в нас на сайті Сурми. Можливо, вам з допомогою цього краще буде зрозуміти, про що я тут казав. Завданням творців є організованість. Ми мусимо якось організуватися для того, щоб тим паразитам, браконьєрам протидіяти, протистояти їм, для того, щоб їх перемогти. Інших варіантів у нас немає. Вже на завершення цього відео я згадаю цитату українського світоча Миколи Руденка. Він ще в 2000-х казав, навіть не в 2000-х, а раніше він казав, що на порозі третього тисячоліття людство буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, залежить в першу чергу від того, як його здасть Україна. От ми зараз здаємо цей екзамен на виживання. Споживацтво, споживацький спосіб мислення, породжений паразитами, породжений браконьєрами, веде людство в глухий кут, веде людство до загибелі. В нас зараз, і в нас в Україні, і в цілому світі насправді відбувається такий свого роду пошук Як не допустити, за великим рахунком, загибелі людства. Це може звучати, здаватися, що це звучить дуже голосно, але насправді це є саме так. Якщо ми глянемо на ті тенденції, які відбуваються в світі, то дійсно все йде до дуже-дуже поганих наслідків. І від нас з вами, від нашого усвідомлення, від нашої внутрішньої роботи, роботи над собою, і потім від нашої зовнішньої роботи, залежить, хто переможе – творці чи паразити. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас про зворотній зв'язок. Це досить нестандартне насправді відео для інформаційного поля, але воно є дуже важливим. Тому мені дуже важливо отримати від вас зворотній зв'язок, побачити, що ви розумієте те, про що я кажу, що ці теми для вас є затребуваними, побачити однодумців. Це надзвичайно допомагає і мотивує продовжувати вести таку інформаційну світоглядну, просвітницьку діяльність, яку я веду разом з побратимами. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.